І всім привіт! Це продовження четвертої частини. І ми зараз будемо накривати стол, і до нас прийдуть гості. Так, ой. Раз в руку. Два в руку. До нас має прийти моя мама, і я вже на і я вже удочкувала фанфан, її мама має прийти в гості, і я її вже накра... Е, і то той четверта частина, то був мій брат красив її. І дінь-дінь. О, хто там? Мама! В гості зайшла, ми тут відліплюємо. І клеїмо себе, і клеїмо маму. І ми тепер поїли там, похихоталися. І всім па-па!